Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо складати речення за малюнками та питаннями. Речення – це група слів, зв'язаних між собою за змістом. Речення про щось або про когось розповідає і має закінчену думку. Діти, подивіться на малюнок. Дайте відповідь на питання і складіть повне речення. Що росте у лісі? Що росте на городі? Що можна з'їсти? З чого можна вичавити сік? Що можна пити? Що роблять з молока? Що може зігріти? Що можна прати у пральній машині? На яких меблях можна сидіти? Що може поміститися під стільцем? Що можна заварити у каструлі? Що можна одягнути на голову? Що можна одягнути влітку? Що можна покласти у кишеню? Що можна налити у чашку? Яких тварин можна тримати вдома? Що можна увімкнути у розетку? Чим можна намалювати картину? Що може притягнути магніт? Діти, ви добре складаєте речення. Молодці!